Важливість балансів та здоров'я стопи. Дивіться, це наші стопи, і вони тримають все тіло. В залежності від того, чи ви правша, чи ви шульга, у нас іде різне навантаження. Як показує досвід, у правши, а вже ж більша вага йде на праву стопу, у шульги на ліву стопу. І тепер найголовніше – баланси. Головний опір наших стоп повинен приходитись на три точки. Перша точка – це наша п'ятка. Друга точка – це наш мізинець, ось тут на подушку мізинця. І третя точка – це наш суглобчик, подушка великого пальця. Вони формують трикут. Вага повинна розповсюджуватись на усі ці три точки рівномірно. Якщо, наприклад, у вас більше йде на великий палець, то гравітаційна сила буде тиснути більше вниз і формувати плоскостопість. І у вас буде пронація стопи. Стопа буде уходити назовні. Якщо у вас вага більше йде на зовнішню частину, то у нас буде супінація стопи, тобто косолапість. Наша стопа буде підкручуватись сюди. Якщо у нас більше ваги йде на п'ятку, да, сюди, то у нас будуть проблеми, пов'язані з нашим литковим м'язом, котрий якраз таки бере на себе, особливо ахіловий сухожилок, 17% від руху під час ходи, а наша арка стопи, якщо вона не працює, вона від неї йде 16% сили під час бігу. І головне, рух відбувається по амплітуді від п'ятки під час ходи по зовнішній частині йде на зовнішню точку мізинця і потім на великий палець, і потім великий палець закінчує крок, тобто ми штовхаємось великим пальцем. Але під час бігу у нас іде навантаження більше на... Спочатку ми приземляємось на цю частину, на середину, потім на мізинець і потім штовхаємось великим пальцем. Під час спринту у нас навантаження йде, ми приземляємось сюди, і для того, щоб зробити імпульсний рух, у нас йде навантаження знову на великий палець. Таким чином ми задіємо більше енергії для поштовху. Формування кінетичної енергії і сили стопи формує сильний поштовх.